Вітаю на моєму каналі. В даному відео я розповім, як використовувати засіб шифрування операційної системи Windows 10 та Windows 11, який називається BitLocker, щоб уникнути втрати ваших особистих даних. Для початку необхідно перевірити, чи ввімкнений даний засіб на вашому пристрої. Для цього слід перейти в розділ «Мій комп'ютер» або «Цей ПК». Якщо біля ваших локальних дисків ви побачите відповідний замок, це означає, що засіб BitLocker ввімкнений та шифрує ваші дані. Щоб уникнути втрати інформації при цьому, слід зберегти ключі відновлення. Якщо ви використовуєте обліковий запис Microsoft, необхідно відкрити будь-який браузер. В пошуку слід написати BitLocker Recovery Key. Потім відкрити перший сайт в списку. Тут прогортати трохи донизу, де буде посилання на сторінку з ключами відновлення. Якщо ви не авторизовані, вам доведеться ввести пароль вашого облікового запису Microsoft, потім ви побачите таку сторінку. Тут будуть зазначені всі ключі BitLocker, які колись були збережені в вашому обліковому записі. Також будуть присутні ідентифікатори і самі ключі відновлення. Я рекомендую зберегти всі ключі з даного списку. Найкраще це зробити, написавши їх на аркуші паперу, але можна також зберегти їх на якомусь окремому носії в відповідному текстовому файлі. А тепер я розкажу, як убезпечити свої дані, якщо ви використовуєте локальний обліковий запис і, зайшовши в ваш комп'ютер, біля локального диску ви бачите такий самий замок, який показує, що BitLocker увімкнений. Щоб отримати ключ відновлення в цьому випадку, необхідно зайти в пошук і знайти керування засобом BitLocker, або просто написати в пошуку BitLocker. Тепер слід перейти у відповідний інструмент керування BitLocker. Ось тут видно, для яких локальних дисків ввімкнений цей засіб шифрування. Потрібно вимкнути BitLocker для дисків, для яких ви хочете отримати ключ відновлення, а потім знову його увімкнути. Або залишити вимкненим, якщо ви використовуєте Windows 10. Якщо ж ви використовуєте Windows 11, то краще повторно його увімкнути, щоб не було в подальшому проблем з оновленням та використанням операційної системи Windows 11. Натискаю «Вимкнути BitLocker».
Погоджуюся з вимкненням. Чекаю, доки виконається дешифрування локального диска. Можна переглянути процес дешифрування. Після того, коли диск був дешифрований, я натискаю знову «Увімкнути BitLocker». Обираю «Зберегти у файл», тобто ключ відновлення буде збережений у файл. Також його можна надрукувати. Потрібно обрати якийсь локальний диск або портативний накопичувач, відмінний від того, який ви збираєтесь шифрувати. Бо якщо ви спробуєте зберегти ключ на диск, який збираєтесь шифрувати, виникне помилка. Я зберігаю на мережевий диск, після чого натискаю Далі. Обираю «Зашифрувати весь диск». Але ви можете почитати та розібратися, який метод шифрування підійде вам краще. Потім новий метод шифрування. Далі я ставлю галочку, щоб перевірити сумісність системи з BitLocker, тобто щоб засіб шифрування перевірив, чи сумісний мій пристрій і чи він відповідає вимогам для шифрування засобом BitLocker. Натискаю «Почати шифрування» і перезавантажую пристрій. Після ввімкнення комп'ютера вводжу свій пароль або пін-код. Також бачу, що почалося шифрування локального диска C. Воно відбулося досить швидко. Ось збережений ключ відновлення BitLocker. І на цьому, в принципі, все. Найголовніше – дістатися до цього ключа відновлення та зберегти його на окремому носії або, краще за все, записати його на папері. Після оновлення операційної системи або оновлення BIOS, або інших якихось засобів та ввімкнення комп'ютера ви можете побачити таке вікно, де у вас попросить ввести ключ відновлення BitLocker. Якщо у вас немає даного ключа, це призведе до втрати даних, тому що дешифрувати диск в цьому випадку дуже складно без даного ключа відновлення. Відповідно, всі ваші дані, фотографії, документи та інші особисті файли будуть втрачені назавжди. Також вам не допоможуть програми для відновлення інформації, тому що всі дані зашифровані і, відповідно, їхні імена та розширення змінені, що призведе до повної втрати всієї інформації, яка була збережена на вашому пристрої.
Проте після введення ключа відновлення операційна система знову запускається. Можливо, знадобиться повторно ввійти в обліковий запис Microsoft, або якщо ви використовували пароль чи пін-код, вам запропонує його змінити. Навіть якщо ви не зможете після введення цього ключа відновлення ввійти в ваш обліковий запис, є безліч сторонніх утиліт, за допомогою яких із іншого середовища ви зможете відновити всю вашу інформацію, ввівши туди ключ відновлення BitLocker. Підписуйтеся на мій канал. Також буду радий коментарям, які допоможуть зробити мій контент ще кориснішим.